Наш ліцей з установленою системою роботи, результативний, з грандіозними планами на майбутнє, відкритий до всього нового і сучасного.
Всі вчителі нашого закладу в щоденній роботі використовують інноваційні методи і форми роботи. Зокрема, найбільше, на мою думку, нам вдаються такі інтерактивні форми роботи, як проектні технології. Часто в своїй роботі вчителі використовують кооперативні форми навчання, такі як робота в групах, робота в малих групах, робота в парах. І не можна зупинитися на таких формах і методах роботи, як інформаційно-комунікативні технології.
У своїй роботі постійно використовую інноваційні технології. Мною створений банк комп'ютерних діагностичних методик, за якими учні ліцею проходять діагностування та тестування. Впроваджую інформаційно-просвітницьку програму рівному, рівному серед молоді України щодо здорового способу життя. Беру активну участь у міжнародних проєктах.
З дві тисячі дванадцятого року ми успішно реалізуємо міжнародний україно-польський проект «Шкільна академія підприємництва».
Доброго дня! Я Бандзюк Дарина, президент Братства ліцеїстів Рокитнянського районного ліцею. Життя у ліцеї дуже цікаве і насичене. Інноваційні технології застосовуються не тільки у навчальному процесі, а й позаурочний час. Учнівське самоврядування дає змогу самореалізуватися кожному ліцеїстові.
На уроках.
Біології ми часто користуємось електронними енциклопедіями.
Ми використовуємо електронні словники та довідники.
Під час проведення лабораторних і практичних робіт ми застосовуємо віртуальні лабораторії.
Е, Також ми переглядаємо наукові фільми на біологічну тематику.
Від імені випускників я хотів би подякувати ліцею за те, що він зробив із нас тих, ким ми є, зробив із нас цілісних і конкурентоспроможних особистостей, які в майбутньому можуть досягти великих висот, за те, що організували такий якісний навчальний процес. Велике вам спасибі.
Ми навчаємося в ліцеї недавно, але вже всім серцем приліпили до нього. Нам подобається все, але найбільше нам подобається, як проходять свята. Як діти презентують свої мультимедійні проекти.
Ми б хотіли, щоб такий мультимедійний комплекс був у кожному класі.
І використовувати його кожного уроку.